Я всіх вітаю. Продовжуємо обговорювати питання найскладніші, які можуть вам зустрітися у сервісному центрі. Нагадую про підписку на канал, поширювання, коментарі. Друзі, наступне питання, цікаве питання. За яких умов на механічному транспортному засобі у світлу пору доби мають бути ввімкнені денні ходові, так звані? А у разі їх відсутності, акцентую на цьому увагу, у разі відсутності в конструкції транспортного засобу, ближнє світло фар як аналог. На сьогоднішній день поза населеними пунктами ми повинні їхати з вами з денними ходовими вогнями поза населеними пунктами весь рік. Раніше був термін з 1 жовтня по 1 травня, на сьогоднішній день цей термін вже прибрали, і весь рік ми повинні рухатися. Для чого це робиться? По-перше, давайте так згадаємо, поговоримо про денні ходові. Денні ходові – це конструкцію передбачені вогні, вони в передній частині білого кольору, і на сучасних автомобілях вони автоматично, скажімо так, вже за замовченням роблять конструктивно для безпеки дорожнього руху, щоб вас було краще видно за межами населених пунктів, тому що швидкостя великі, так і на великій відстані, щоб ми один одного ідентифікували. Ці денні ходові вогні можуть бути відсутні в транспортному засобі. Конструктивно не передбачені. Тому, як аналог, водій повинен тоді вже вмикати, бо денні ходові вогні, вони вмикаються автоматично, якщо чесно. А якщо вони конструкцію не передбачені в вашому автомобілі, то як аналог водій повинен використовувати ближнє світло фар, тобто вмикати ближнє світло фар. На сьогоднішній день, ще раз повторюємо, це правило працює поза населеними пунктами весь рік, ніяких термінів вже немає. Тобто весь рік поза населеними пунктами. Ще раз повторюємо і підемо до питання, вибирати нашу відповідь. Тобто, якщо конструкцію передбачені так звані денні ходові вогні, так? Такі, може, ви бачили, коли авто заводять сучасні автомобілі, такі яскраві світлодіодні такі смужки красиві, кружочки, це і є так звані денні ходові білого кольору і тільки в передній частині. Вони вмикаються автоматично. Ніяких перемикачів, вмикачів немає. Тобто водій заводить авто, двигун, вони, якщо є конструкцію передбачені, автоматично вмикаються. Якщо ж вони конструкцію не передбачені вашого автомобіля, то як аналог, скажімо так, водій повинен вмикати ближнє світло фар. Це правило працює весь рік поза населеними пунктами. Тому вертаємось до нашого питання.
Завжди під час руху транспортних засобів. Ні, ми тільки що проговорили з вами, це правило працює весь рік поза населеними пунктами. Під час руху по автомагістралях, ну, справа в тому, що тут не тільки про автомагістраль мова йде, а за будь-які дороги поза населеними пунктами теж вона не підходить. Під час руху на дорогах поза населеними пунктами з 1 жовтня по 1 травня. Цей пункт він якби залишився, бо раніше я вже казав, був цей термін з 1 жовтня по 1 травня, щоб якось збити з пантелику, хто ще пам'ятає ту інформацію, то вони цю відповідь, такий варіант залишили. Але нам він не підходить, бо на сьогоднішній день це правило працює весь рік під час руху на дорогах поза населеними пунктами. Тобто правильна відповідь тут буде, як ми з вами бачимо, по суті, останнє: під час руху на дорогах поза населеними пунктами. Це і буде наша правильна відповідь. Дякую, друзі, за увагу і до наступного питання.